Лайт іде ва-банк, каже, що він займається справою Кіри разом з Ел, і що типу ого, з нами подруга, все буде ніштяк. Тільки дай свої документи, please. І вона дає, ну, документи дає. Лайт записує ім'я малої, вказує причину смерті.
И камнем в небо.
І все. Взагалі теж дуже спірний момент, адже як бувший агент ФБР, яка самотужки зібрала багато інформації про Кіро, ну не змогла ти додумати, що не треба називати свої дані якомусь рандомному школьнику, та й хер з ним, що він син шефа поліції. Ну, можливо, відчай, адже вона дійсно хотіла впіймати Кіро любою ціною. Насправді там момент дуже печальний, дівчинку реально шкода, адже вона ні в чому не винна, і її смерть вкотре доказує той факт, що Лайт просто маньяк з синдромом Бога, але аж ніяк не
Справедливість. Я захищаю усіх слабких, що живуть у страху.
В той же час один з детективів, що розслідує справу Кіро, запропонував просто обмежити доступ до інформації про злочинців, щоб Кіро не зміг їх вбивати, а Ел парирує його твердження тим фактом, що в такому випадку Кіро перейде на звичайних людей, і, на мою думку, він більш ніж правий. Дізнавшись про смерть Місоро Наомі, а до речі, забув сказати, що Ел колись з нею працював. Ел робить висновок, що потрібно перевірити лише тих людей, яких перевіряв саме Рей Пембер. В період, ну, буквально пари днів. А там були якби сім'я Лайта і сім'я ще одного високопоставленого статиста. Ну і як Лайт буде виплутувати з цієї ситуації, ви дізнаєтесь в наступному відео. Насправді то це експериментальний формат на моєму каналі, а тому якщо вам зайдуть такого роду відео, то я буду продовжувати. А зараз попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк та чекнути телегу. Ну а ми з вами побачимось коли-небудь завтра.